Звісно, сьогодні тема біженців, тому ми зосереджуємося на біженцях з України. Але я бачу цю проблему в Польщі не лише з біженцями і конкретною групою біженців. Я бачу цю проблему в Польщі з усіма групами меншостей. Сьогодні розмовляємо про біженців і про те, що можна бути відкритішими до цих біженців, більше їх підтримувати і допомагати їм. Але те ж саме можемо сказати, якщо в Польщі говоримо про... Інших мігрантах, навіть про трудових мігрантів, про мігрантів з інших країн, не тільки з України, ми можемо віднестися, відійти від мігрантів, почати говорити про меншини ЛГБТ, наприклад, про національні меншини в Польщі, тобто про людей, які народилися в Польщі, але мають іншу національність. Просто ми повинні бути більш відкритими і працювати у своєму польському суспільстві над цим. Щоб бути суспільством більш відкритим, більш толерантним, і тоді, як на прикладі Норвегії, як нам сьогодні розповідають експерти з Норвегії, що, ну, українські біженці не сприймалися погано, тому що у нас багато інших прибульців, і на тлі інших вони виглядають краще. Коли суспільство вже є відкритим, коли суспільство вже може приймати іншість, коли суспільство не налаштоване вороже до тих, хто трохи інакше виглядає ніж я, тоді раптово в цьому суспільстві зникають проблеми у великій кількості, бо дуже часто ці проблеми між собою пов'язані. Тож думаю, що якщо нам у Польщі вдасться зробити так, що Станемо суспільством більш відкритим, більш дружнім, більш інклюзивним, то раптом помітимо, що проблеми почнуть зникати одна за одною. Бо розв'язання цієї однієї проблеми е, може відразу бути полегшенням і якимось розв'язанням для багатьох зовсім інших груп, ніяк між собою не пов'язаних.